Ми танцюємо.
Тобі сподобався кар- карді?
Ми танцюємо.
Юль, сподобався?
Ми чуємо.
Вообще, скажи клас.
Да.
Іде-
А, а,
Для кардигану ми беремо ось таку пряжу Пуфі Алізе.
ідеальний рукав.
Номер я вибрала триста сімдесят сім. Розпочинаємо. Відміряємо тридцять одну петлю. Так, ось у нас є тридцять один. Тепер беремо петелечку, в петелечку вставляємо. Бачите, оце у нас іде верхня, і під низ ми продіваємо ось таку. Я працюю без гачка. Ось так у нас виходить. Обов'язково ми розправляємо, розправляємо і обов'язково ми передивляємося, чи не загубили ми ніде петельку. Пров'язала я вісімнадцять рядів. Тепер беру я на полочку вісім петель. Раз і вісім. Тепер в'яжу отак вверх полочку. Це все залишаю. Я пров'язала шість рядів полочки, і тепер я хочу ось тут зробити трошечки зменшення. З двох пров'язую одну. Ось так от це в нас буде наступний ряд. Так от. У мене полочка. Так, у мене, значить, вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядочків. Сім рядочків тут ми залишаємо. Далі я вирішила зробити спинку, залишила ось такий кусочок, його зараз прив'язую. Обов'язково прив'язую. Річ в тім, що хтось зшиває, але я прив'язую. Це, як на мене, найнадійніше. Так, є. Тепер дивіться, ми беремо, тут залишаємо вісім для полочки другої, а тут ми беремо спинку. Я перевернула на другу сторону і ось з'єднала так рукавчик. Зараз я вам показую, як я це робила. Тобто взяла ось так, сюди, петелька в петельку, це у нас ниточка ось висить ще. Тепер ось так петелька в петельку, і тепер ось цю, отак от. Бачите, і воно закривається. Тепер далі шукаю ось цю сюди, і ось так продіваю, і в мене ось так закривається рядочок.
Далі шукаю. Раз, раз. Отак. І тепер оцю продіваю цю. І тут гарно закривається. Підтягую. Тепер дивимося далі. Так, раз.
Так, а тепер тут у нас дві, я з двох роблю одну. Ось ось так от беру. І тепер сюди е, беру і отак от продягаю.
Ось такий був красивий шовчик. Взяла наступний моточок і починаю піднімати ось так петелечки. Так, мій початок. Так, і я беру ось за одну петлю, піднімаю, за дві, за дві беру і піднімаю ось по одній петлі. Зараз порахуємо, скільки у нас тут вийде. Так, під цю косичку, щоб не було великих дирок. Так, тепер рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять у нас получилося петель. І йдемо по кругу. Так, зв'язала я одну, один рукав, залишила. Зв'язала я другий рукав і тепер показую вам, як я зменшую. Так, я беру три петельки. Раз, два, три. З трьох пров'язую одну. З трьох пров'язую одну. Розправила, йдемо далі. З трьох, отак, три з'єдную, з трьох пров'язую одну. Так от, розвертаємо з трьох, одну. І отут шість. І пров'язуємо ще пару рядочків. Раз, два, три, чотири, П'ять і шість. Так, і зараз ще один рядочок пров'яжемо. Так, дві, дві, дві і дві. Да, все, оце буде дві петлі. Отак я одриваю. Так, зараз ми тут раз, два, от буде. І на ручку буде нормально, хорошо. Отак. Тепер починаємо робити планочку. Беремо петлі. І ось так шукаємо першу петлю і починаємо знизу піднімати отак от. Раз, два, три, п'ять. От на шосту я сюди візьму і дві петлі. І так, дійшли ми ось планочку сюди. Я тут ось залишала раз, два, три, чотири петлі. І тепер я ж ці петлі продіваю по одній петлі. Отак, чотири я їх не закривала. Це буде як продовження просто. Отак от. Так, і ось тут ми йдемо далі. Починаємо в'язання. Беремо одна петелька сюди і пішли отак обв'язку робити. Планочку таку. І по кругу. І я думаю, що ми так зробимо два ряда. Так, два рядочка пров'язала і починаю я закривати. Ось так. Бачите, одна за одну. І ми закриваємо, ідемо до самого верху, вниз спускаємося і там зустрічаємося. Я ще хочу ось тут низ зробити ось такою косичкою. Зараз подивимося, як ми тут. Раз, два, три. Во, ось так. Так, ми зараз будемо дивитися, щоб це було ось між.
Щоб вони були на одинаковій відстані, ми витягуємо сюди по петельки. Кому як зручно буде, чи з цієї сторони, чи з цієї сторони. Зараз будемо обробляти низ кардігана. Витягуємо петлі, до кінця ряду проходимо і далі покажу, як закриваємо. Дивіться, виходить ось так я зробила низ кардігана. Так, у мене ось тут ще була петля не закрита. І я беру ще ось одну петлю, щоб не стягувати, щоб не було стягнутості, я беру і ось так пішла закривати. Тут я розріжу, також сховаю цей хвостик і пішла от по низу кардігана. Так хорошенько протягую, ось, і низ буде дуже красиво закритий. Так, ось саме такий у нас кардіган і получився.
Яке це щастя бути мамою і ділитись теплом щодня.